Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі про рослини. І ми в моїй теплій грядці, де у мене ростуть мої помідори. Вони у мене довгий час були зеленими, і я не знала, що з ними зробити для того, щоб вони почали червоніти. І ось зараз на даний момент в мене ось такі червоні достигші помідори. Для того, щоб помідори почали швидше дозрівати, я використовую гумат калію. В мене тут гумат калію плюс бор. Ви можете купити краще навіть простий гумат калію без бору, тому що на даний момент бор, в принципі, вже і не потрібний для томатів, тому що бор необхідний при зав'язуванні їх. А зараз ми хочемо, щоб побільше було калію і щоб вони почали дозрівати. Тому я беру столову ложку гумату калію і розвожу в 10 літрах води. І по пів літри цього розчину я виливаю під кожний кущ. Це я зробила тоді, коли мої помідори були повністю налиті, але не дозрівали. Вони були повністю зелені. Тоді я зробила цю процедуру і пройшов тиждень, і зараз ви можете бачити, як у мене почали дозрівати помідори. Якщо у вас немає гумату калію, так, ви можете, звичайно, використати золу, розвести стакан золи на 10 літрів води. Ще хотіла сказати такий момент, так? От, наприклад, якщо у вас не дозрівають ще помідори, якщо це високорослий томат, так, то він продовжує рости завжди, зав'язує декілька кистей. Але для того, щоб дозрівали помідори, нам потрібно все ж таки закінчити його вегетацію, тобто завершкувати цей томат. І тоді всі його сили підуть у самі помідорки, у наливання тих помідорок, які ще є маленькими, так, і зав'язування, якщо ще зацвітають, а також дозрівання нижніх кистей. Як я вершкую свої помідори? От тут в мене є кисть. Так, тут ще у мене пасинок є, який я також забираю. Тут у мене кисть є з цвітом, і я залишаю над кистю один листок. Тобто це я удаляю. І один цей листок потрібний для живлення цієї кисті, що наливалася і живились помідорки. Таким чином, кажу, почнуть дозрівати швидше також помідори. Це ще один метод для швидшого дозрівання помідор.
Тому, якщо у вас ще помідори не завершкувались, вони продовжують рости далі, то краще їх завершкуйте для того, щоб отримувати вже врожай. Ось можемо пройтись далі. <clears throat> У мене ось цей томат уже завершкований. Бачите, вже зріз засох. І саме кращий час для вершкування чи обрізання пасинків, так, будь-яких маніпуляцій, обрізання листків, саме краще зранку, тому що листок тоді крихкий, так, чи можна сказати, так, він легше відламується і помідорина до кінця дня зможе заживити свої рани. Всім дякую за увагу! Бажаю вам гарного урожаю і мирного неба!